Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу я подивитися ситуацію з Лаврою, що там буде, як закінчиться ця ситуація. Більше турбує. Да? Задають мені питання у коментарях. Зараз там ідуть. Я не дуже в цій ситуації розбираюся, якщо чесно. Не дуже читала новини, але я так розумію, що дали певне число, да, якесь 29, по-моєму, вийти їм з оцим попам усім із Лаври. Але, ну, звісно, щось у них там за протести, вони щось виїжджають, зупиняють, я бачила машину по новинам, яка везе ікону, ну, тобто вивозять там, да, звідтіля все це. І от люди пишуть, чим закінчиться ситуація, чи ну, вийдуть ці батюшки-попи із Лаври, і взагалом, чи буде це якось загальним таким повстанням, ну не повстанням, а можна так сказати, піднімуться оці, ну, якоби всі ті, хто вірує, ну, я вірю в Бога, вірю я всією душею і серцем вірю в Бога, але він у мене тут, мені не потрібно їздити в Лавру, ходити до церкви, тобто я вірю тут. Я вважаю, ну, чисто моє мнення, що церква, ну, це по бажанню, да? Це як такий, знаєте, як обряд, що потрібно йти туди, щоб стати там помолитися перед іконами. Але в мене й вдома є ікони, перед якими я можу помолитися, запалити свічку. І я ж кажу, Бог зі мною, Він тут у мені, любов до нього в мене безмежна, тому ну, я вважаю, що просто вони це вже оці всі батюшки, вони зажралися. І не хочу я нагнітати, щоб ви мені в коментарях кучу там бруду писали, але в кожного, як кажуть, все своє. І нічого, якщо там вони дійсно, ну, як подивишся, ті батюшки здавали там позиції ЗСУ і все. Тобто вони Московії всі підкорені. І тут прикриваються тільки, як кажуть, християнством, релігією, українською церквою. І все. Моя точка зору, що мені церква не потрібна. Я молюся вдома. І Бог мене чує, я віруюча людина. Так, ну давайте подивимося, чим же закінчиться у Лаврі, чи підуть звідтіля батюшки у Києві, в Києво-Печерській лаврі, чим закінчиться ця вся ситуація. Чи підуть батюшки, чи ні, що, чим закінчиться ситуація у Лаврі?
В Києві. Підуть, вони підуть. Да. Вони підуть, але, знаєте, з війною. Тому що їх пов'язує дуже багато. І як не прикро вам бачити цю карту диявол. Але вони, ну, не чисті. Мені кажеться, вони не чисті на душу, так, як прямо я й говорю. Є карта обману. Але вони відлюдники, вони підуть. Дві карти прямо говорять про це, що вони підуть. Ви бачите? Так, ну і що? Чим закінчиться? Вони там буде ще, як кажуть, новин буде про них багато, але вони підуть. Будуть намагатися дійсно всіми силами повернути свою все, будуть прямо, знаєте, вибивати свої, ну, своє перебування там. У них це, ну, от вони розуміють, але, ну, якось вони, у них таке рішення, що це, ну, от єдиний шанс. У них це от силою, да, шанс отримати, засидітися там і шанс втриматися. Але проти них активні будуть, як кажуть, дії, і вони вийдуть звідтіля. Ну, чим закінчиться ця ситуація? Давайте про закриття оцих церков, які ось Московського патріархату. Чим закінчиться, я кажу, я не сильна в цьому всьому. Чим закінчиться ця вся ситуація з закриттям церков Московського патріархату? Чим закінчиться ця ситуація в Україні? Ну, ви знаєте, якось воно все дійде до президента. Президент буде вирішувати це все. І, знаєте, якби він буде вагатися, якось щось він буде вагатися, буде переживати, начебто, тобто щось тут будуть йому говорити про цей відхід їхній. І от буде, щоб не було якогось, знаєте, такого, як кажуть, повстання чи не повстання, що ж вирішиться.
Дуже багато людей всіх. Україна планує що? Ну, якось, знаєте, вони їм дадуть якийсь, начебто, інші якісь умови. Тобто якісь будуть до них, до цих людей, до цих батюшок, інші якісь умови. Але вони от будуть там, колотитися будуть. Карта тут війни є, тобто тут якісь, ну, от повстання будуть. Да, тут планують вони, як кажуть, далі все це йти, розголос, вставати. Оця ось, ну, от, віра оця, да, віруючі ці люди, от вони будуть намагатися, от дивіться, йти далі. Йти далі, ну, тобто, прям так, хочуть змінити ситуацію, щоб так не було. Вони хочуть, щоб президент їх призвав. Добре, давайте подивимося, що ж таке. Вони понесуть втрати, їх, да. Давайте так, чи закриють в Україні оці ж церкви православні, чи ці православні, Боже, Московського патріархата, чи закриють в Україні ці церкви? Чи закриють в Україні церкви Московського патріархату? Чи все ж таки закриють в Україні церкви? Закриють? Ну, знаєте, не так все швидко, не так все швидко. Ситуація буде така, що вони будуть намагатися втримуватися. І тут, знаєте, буде дуже касатися багатьох питань. Все ж таки удару їм великого завдали, ну, от, по їхнім, як кажуть, можливостям, по їхнім ресурсам. Завдано дуже те, що їх турбувало, те, що їм належить, їх тут почалися, знаєте, ось такі от якась як удар в серце їм. Тому вони, от, знаєте, будуть якось, ну, це вирішуватися ще питання буде. І буде прийняте рішення, але пізніше буде, відстрочиться це якось рішення. Відстрочиться. Але вони от підуть. Буде така, знаєте, домовленість через війну, але вони підуть. Вони підуть. Ну, от, буде війна якась. Ну, от війна. Ну, між владою, от, між тим, що вони там закони, хто там ці, які там, я навіть не знаю, які там чи закони були і є. Ну, в принципі, люди будуть щасливі.
Закінчиться це все. Закінчиться, люди будуть щасливі. Це ці батюшки щасливі, чи це влада? Ну, влада. Тут влада буде щаслива. Тобто там будуть так, знаєте, щось буде прийнято рішення 50 на 50. Якесь урівноваження ситуації. Да, урівноваження ситуації. Але потрібно, знаєте, ну, от буде якісь будуть зміни, все-таки будуть зміни. Почуємо ми якісь новини. Якісь новини якісь пройдуть. Але, ну, я бачу, що начебто їх, ну, закриють. Там буде прийняте рішення. Прийняте рішення, бачите, стосовно них. Там не чисто все так на руку буде, не чисто. Ну і буде святкування. Ну, по справедливості. Вирішиться питання по справедливості. Тобто, як не крути, все ж таки вирішиться питання по справедливості. Щось, можливо, ще потрібно задати якесь питання. Не соображу. А як президент Зеленський відноситься до цього всього? А як президент Зеленський відноситься до цих всіх московських патріархатів? Як президент Зеленський і його... Ну, зараз я по відношенню подивлюся, як його відношення. Ну, він хоче, щоб все це закінчилося. Він хоче, щоб це все тут були, знаєте, підняті ці люди, були підняті по суду, і процес щоб завершився. Тобто він буде, ну, от він за це, це в його руках. Він не бажає, знаєте, такого, він не бажає їх вигнаття такого, знаєте, він бажає якихось домовленостей, щоб вони пішли, ну, переїхали, можливо, в Московію, туди, де їм там хочеться. Ну, зараз він поки що, знаєте, вирішує. Він зараз чомусь у нього також якийсь, знаєте, такий ступор і якесь прийняття, ну, він на паузі стосовно прийняття рішення. Так, давайте. Я не знаю, чи там закони, які були, я, ну, чесно, не знаю і не розумію, що там дійсно происходить. Я просто дивлюся те, що мені написала підписниця. Подивіться, от, чи виженуть оцих батюшок. Давайте подивимося дії президента Зеленського стосовно цих батюшок. Дії президента Зеленського стосовно цих церков Московського патріархата і стосовно цих батюшок. Дії. Які дії будуть у президента Зеленського стосовно цих людей? Він возьме під контроль, це все буде під його контролем. Ситуація тяжка, але він розуміє, що потрібно тут щось робити.
Він хоче змін, да, він прийме якесь рішення. Бачите, знову ж таки карта не відходить, але ця карта, вона кармічна, вона, тобто так повинно бути, так повинно бути. Тут будуть якісь обговорення і прийняті якісь рішення. І які дії. Ну, він не буде їх. Вони позакриваються. Хотять вони цього чи не хотять. Але буде, ну, от, як кажуть, біль з печаллю. Бій з печаллю. Ну, добре. Давайте також ще спитаємо. Останнє запитання спитаю. Чи буде якесь повстання в Україні стосовно цієї релігії? Чи буде повстання в Україні, якийсь майдан, чи щось по типу такого? Чи буде майдан в Україні стосовно релігії, питання релігії оцієї, що це тут виганяють оцих батюшок? Чи буде в Україні найближчим часом, чи буде в Україні найближчим часом майдан стосовно оцих батюшок? Чи буде в Україні майдан стосовно релігії? Чи буде в Україні майдан стосовно релігії? Ні, не буде. Не буде. Ситуація хитка, але її да, домовляться, бачите? Тобто, питаю, чи буде, чи не буде, не буде. Ситуація хитка, будуть вибір якийсь і буде якісь домовленості. Ні. Вирішення знайдуть. Рішення знайдуть. Ні, по помірності все буде добре. Вони відійдуть туди десь до Московії, чи куди їм треба, вони відійдуть. Кому потрібно жити там, хто підпорядкований Московії, ті туди від'їдуть. Тому таким був розклад. Подивимося, як що, чи карти побачили те, що дійсно я в них хотіла від них. Тому що я ж кажу, я не розумію ситуацію цю і не хочу навіть її розуміти. Я ж ще раз повторюся, що я віруюча людина і Бог у мене тут зі мною. Тому дуже буду вдячна, хто підтримає мене вподобайками, це тобто такими ручками вперед, лайками. А також хто підпишеться на канал, якщо кому цікаво, підписуйтеся, відео у мене виходять постійно. Також посилання є під моїм кожним відео, є посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйтеся, буду дуже рада бачити вас і там. На все добре.
Віримо в Україну, віримо в найкращі часи, які будуть. Попри все, попри війни, проти оці повстання, майдани, релігії, все, ми віримо в щасливе майбутнє України. Тому бережіть себе, на все добре.